Всім добрий день. Гноєрозкидачі польські. Є три штуки зараз в наявності. Два двохосних, один одноосний. Ось він є. В принципі, непоганий стан, щось дешевше, щось дорожче. Поки три штуки в наявності, так вони постійно міняються. Зараз вам шильдика покажу, які тут є. Такий варіант є. Це одноосний. Ось він такий йде. Є такий варіант, це агромет. Ось так от. Він там ззаді трішки гниліє, він дешевший. Такий є. Теж двохосний. Хто хоче приїжджати дивитися, це мусово їхати дивитися. 096 653 69 25. Денис мене звати. Набирайте, все покажемо, розкажемо. Дзвоніть, кого цікавить.